От з моменту, давай, що прям так плотно, коли вже почалася агенція, плюс, ну, ми ще й раніше вже говорили, але що в нас дуже багато годин наговорено друг з другом. Ми можемо там, да, ми можемо по п'ять-шість годин, тобто ми можемо ввечері зібратися і просто нічого там, ну, ми там не п'ємо, нічого, просто сидіти, говорити, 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 говорити і так далі.
На терапії.
Це велике задоволення знайти, з ким ти можеш покрутити якісь думки, тобто однодумців треба шукати сто відсотків, тому що таке відчуття інколи, що ти можеш бути якимось таким сумасшедшим. Ну, бо тобі цікаво, от мені, наприклад, колись там було цікаво такі речі. От, наприклад, я там дивився розбори фільмів, другі там ці, е, оці сюжетні лінії, які там, типу, неявні, е, ігри якісь. І от я коли думав, що от я оці дивлюсь там другі сюжетні, це нікому не було цікаво. Я думав, ну мені це цікаво, може це странно, але мені це цікаво. Якось ми почали от якраз з Максом вже дружити і так далі. Я йому кажу, кажу, хоч розкажу тобі дещо. <laughs> І Макс каже, да, я йому почав розказувати за ці, він каже, блін, офігенно, вообще так цікаво, я навіть ніколи про це не думав. Ми почали, і я реально показую, і ми там разом дивилися ці обзори, от на ігри якісь там нестандартні і так далі. І я такий, фу, блін, це така душина, що комусь з кимось ти можеш цим поділитися, і тобі це дійсно приймуть, можна обговорити, тому що будь-що вам подобається, я впевнений, є люди, які готові будуть з вами це розділити сто відсотків. Особливо, якщо це близькі люди, це взагалі ідеально.
А якщо їх нема, то треба сразу задумуватися і приймати якісь рішення.
Шукати. Е, шукати. Тому що от е, всі чекають з моря погоди, там, друзей не шукають.
Роботу.
Не шукають, там, стосунки не шукають. Шукають. Ти виділяєш час, ти йдеш туди намірено, це не значить, що ти кладеш, якщо ти хочеш стосунки або що, ти прям вливаєшся, але ти робиш хоча б якісь кроки для того, щоб до цього.
Да. І це не значить, що ти сразу з першого разу знайдеш вообще супер-пупер щось там этот саме.